Одним словом, здоровенькі були. Всіх вітаю на каналі BorrZaya. Чергова серія по вибувайлі Forza Horizon 5. Всім доброго дня, доброго ранку, доброї ночі. Набираємо погамати, набираємо попити і присаджуємося на свою п'яту точку. Робимо перекусик, підкріпляємося і насолоджуємося гонками. Я провтикав включити мікрофон. <laughs> Тому відео почнеться з того моменту, коли я вже буду на 10 рівні і майже їхати в фінал. До того я почав гру з Ferrari Spa 7 рівня і виграв 3 гонки. Одним словом, далі поймете. Але прикольно, 2 фінала було, прокатався. Тому вирішив записати так. Не забувайте поставити лайк і підписатися. Наперед дякую. <laughs> Я що поняв, що в мене мікрофон весь той час був виключений. Клас. А я вам тут розказую, розпинаюся. Вообще казка. Ну нічого, коротше, нічого тут надзвичайного не було. Я просто тоді пообрізаю, моментами вставлю, щоб ви бачили, як, що до чого. Коротше, дійшов до фіналу. <laughs> Просто клас. А, як то? Я так давно на бронку не катався. Розказую, що давно на бронку не катався, і що люди переважно, як коли їздять на бронку, блін, в них все стабільно, класно він валить, все як має бути. А в мене чогось або руки мені не складаються так, як має бути, або що? Або, ну, не управляю, не вмію я ним управляти так, щоб аж добре було. І він в мене вічно зараз перевертається, перекидається. Так, попробуємо доїхати в фінал. Все одно я це... Там, де я... А може все вставлю, просто буду їздити. Глухоніме. Що я пороблю? Я не спеціально. Так ся стало. <laughs> Так, це таке. І нам треба буде виїздити отою дорогою. Так.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown.
І це буде фінал у місто. Наскільки я пам'ятаю, так? Це треба буде мені виїхати і шурувати в місто.
Так, це фінал в місто. Блін, обідно, що я мікрофон виробив, провтикав включити.
Turn around when it is safe to do so.
Але це, я скажу, що це є той самий фінал, де я здибав десятку і виграв не той.
Calculating route.
Це моє перше відео на каналі. Я знайшов десятку і просто на ній катався всю гру. І я не вибив ні одного, але забрав фінал. І я їхав.
Turn around when it is safe to do so.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, то хреново трохи. Я не пам'ятаю, проти кого я їхав. Я їхав на фунтіку, вроді би. Та, я їхав на фунтіку, я здибав фунтіка і на фунтіку катався. І проти Бронко РТР. І зараз я їду на Бронко РТР. Там зараз головне влетіти в місто акуратно і.
In 400 meters, turn right.
Ну, бля. От тобі і акуратно.
In 200 meters, turn right. Turn right. In 200 meters, turn right. Turn right. In 100 meters, turn left.
Та йоперний театр. Ну от про що я говорив, в мене він отак їздить. Я думав, що я його протараню. Хороший кадр. <laughs> Ставай на колеса. Ладно. Одним словом, як щось наподобі того, вітаю RS200 з перемогою. Красавчик. Тут ззаді був, теж непонятно. Обідно, не обідно. Трьох вибив навіть. <laughs> Весело. О, гудок лазер. Давайте поставимо зразу його. Давайте попробуємо поміняти гудочок скоренько. Так, гудок. Музикальні, так? Ага. І ще й вернулися в вишибалу. Мікрофончик працює. На жаль, я там нічого ж такого надзвичайного не розказував, але обріжу я, напевно, то. Я сам. А може і не буду обрізати, а отак сталося, що буває, і таке буває. Наступний раз буду уважніший. Не знаю. Може, ви дивитесь заради того, хто дивиться, принаймні. Хто хоче, щоб я щось розказував. Може, я якийсь цікавий оратор. А може, вас цікавлять суто гоночки, але я скажу так, я не настільки сильний їздун і їздок, щоби. Але. Газ, тормоз ми розуміємо, ліво-право не путаємо.
Я <laughs> хотів взяти RS200 на абордаж. Клас. Ну, буду знати. От, наприклад, тепер я знаю, що це я вже його їхав, я собі запам'ятав. А так щось більше я путаюсь, що до чого. Ну, RS200 вроді якось більш удачніше виїхав, він міст зліва минув. Ладно. Нічого. Тут щось є. Нам в каналу, що я знайшов сьомий рівень. На восьмому Андерсон, на дев'ятому Фієста. Ну, типа, три гонки, 10-й забрав. <laughs> Та то за що мені таке щастя, люди? А, я поняв. Я поняв. Я все зрозумів, все прекрасно просто. Ні за що мені таке щастя. Попередню гру получив? Получив. Ладно. Так, туди я точно що не встигаю. Можна і не їхати. Мурсілаго хтось або підніс, або я не бачив, або вже з 7 на 8 здалися. Тобто вже є 7, 8 левела в нас в гонці. Ми без дропу. І йдемо ми у кудись. За нами летить Бронко п'ятого. Я попробую просто спетляти від нього, тому що шансів його виграти. Я думаю, що в мене не буде. Він не відпускає, вони викликались. Вони, я надіюся, викликалися. Все-таки. Блін, тебе було зажирно. Дві гри підряд, два рази Феррарі Спа піднести. Ну, мало що бракнуло. Мало що бракнуло, щоб я знов залутав сімерочку і зробив ататашечку. Я не знаю, я дуже люблю, коли хороший дроп підношу на карті просто. То для мене так само, як я ходжу, люблю ходити на гриби. Знайшов гриба і такий ваза, типа там купа всіх, але білий гриб. Білий, може бути один, але біленький. І тут так само. <laughs> Так, хтось щось їде, мені це не подобається. Що летить? Цурім? Цурім, цурім. Ха. Так, добре, фінальчик був, топ-2 взяли. Могли взяти топ-1, <laughs> я думаю, його таке на таран візьму, але.
Які в нас варіанти? Та ніяких. Катаємося просто по двох полосці, знайдемо дроп, попробуємо. Там я бачу на дальняку, але я думаю, що це просто там хтось був і не взяли, тому що це якийсь слабенький рівень, слабенька машина. Можливо, воно вже комусь і не потрібно. Особливо вчепитися нема, що міток я там не бачу, можемо перевестися, якщо воно не за зоною, продивитися. Є мітка, клас. Там є мітки, це просто не взяли машину. Це просто не взяли машину, тому що там... Давай, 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 давай. Ну ти ж виїдеш. Мітка прямо переді мною, він не в гонці. За мною хтось їде. У мене є бажання просто Alt F4 зараз влупашити.
Turn around when it is safe to do so.
Які шанси в мене є виграти? Ніяких. Просто щоб його блискавкою уїбало. В GTA 5 RP.
Recalculating route.
Навіть якби мене не розвернуло, ну, типу, все одно він зараз набирає швидкість і летить як бешений.
400 meters, turn left.
Ну, просто, от що означає нема дроп. Підніс сьомий рівень, навіть би шостий рівень, якби я підніс, все одно все би було добре. Скільки відрив буде? 1,5 кілометра менше?
In 400 meters, turn left. Turn left.
1,3, 1,2. 1,2 кілометр 200. Це гонки дають на кілометр 200. Ну, але це восьмий рівень. Добре. Нічого доброго, просто сесія впусту. Обідно. Ну, зато двадцятку. В плюші. Добре, погнали, погнали, попробуємо ще одну. Попробуємо ще одну, та. Ще можна якраз ще одну. Буде. Надіюсь, що якщо ми поїздимо, то якраз буде півгодинки серії. Хвилин 35 буде що подивитися. Над чим подумати. Стоп, в принципі. Куди заїдемо? Заїдемо на піраміди, попробуємо.
Я появлюся прямо тут. Тому що я чув квадрокоптер. І, відповідно, значить, тут є якась автомобіліс. Volkswagen, das Auto. Де? Варіант? Не варіант? Варіант. Хороший варіант. Подивимося. Але я хоча б вже буду не на першому рівні. А якщо. Ой, ніченька, ніченькою темною прийду до тебе, милая. Гольф R, клас. М-да. І по-любому ж ти зараз піднесеш щось ліпше. По-любому ж, правда? Жопа.
Turn around when it is safe to do so.
Я просто промовчу. Тобто в мене 45 людей, в мене четверка, в мене шестерка.
Calculating route. In 400 meters, turn right.
Чел просто нагло за мною шурує, йому по барабану, і я зараз на Гольф R шурую проти шостого рівня. Якщо він ніде не зачепиться, не перечепиться, і в мене просто буде ідеальний маршрут, в мене шанси виграти будуть.
100 meters, turn right.
А якщо ні, то.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, то і фіг з ним. Це треба їхати в дорогу.
In 400 meters, turn right. Turn right.
Сюда лут! Екзомотивчика, сюди, на базу, на родину. А, Фокс.
Opponent eliminated.
Не люблю лисиць, тому що я заєць. Я можу зробити Фоксом. Добре. Віджали. Ситуація відносно покращилась. Що я можу сказати по тому питанню? Нічого не можу сказати. Поїхали далі. Оба! Басейн. Пам'ятаю за нього, але. Адреналінчик то в крові піднісся. Виграли як не як. Давай, шукаємо когось. Зараз ми, звісно, нарвемося ще на когось поярче, ні? Ніхто не відміняє нарватися на гольфері, йому всрати. Показує практика вот. Спокійно. Без особливих напружень. ГТР вже є в грі. Народ, ви в гонці чи що у вас відбувається? Бля, це ГТР? Це Лансер. Дуже добре, по дорозі. Я буду по дорозі гамселим. Я просто по дорозі буду набирати швидкість. В нього максималка більша, твою мать. Розумієш, в чому прикол? Я своїх 200 ледве буду їхати, а він може 200 з копійками набрати.
Turn around when it is safe to do so.
Зараз якесь одне дерево, один раз перевернутися якось і приїхали.
І приїхали, але надіюсь, що я зараз спокійно, без приключень доїду.
Turn right.
Хоча варіанти ще впаятися може і є десь, я не знаю, тут місцевості особливо добре.
At the roundabout, take the first exit.
Я зразу відторможуся ліпше, ні. Сьомий в кишеню. Феррарі Спа, яку ми лутанули, яку ми не долутали і яку ми зараз виб'ємо.
Opponent eliminated!
Ні, Каєн турбовий. Каєн турбовий, машинка хороша. Враховуючи, що це Порше, а недавно я був у музеї Порше. Мені це спонравило. Куда нам їхати? По барабану. Я бачу там мітку, я їду до неї. Нема мітки. Є мітка. Це RS7 або щось наподобі того. Це 959.
In 200 meters, turn left. In 100 meters, turn left. Recalculating route.
Якщо ти думаєш, що я знаю, куди їхати, ні, я просто їду наугад. Ой, а ти дерево зла. Ну, чел, що поробиш? Так, з восьмим рівнем би ми бали, нас зараз гра би мала пригостити восьмим рівнем.
400 meters, turn left.
Цікаво, яким. Я думав, воно ломиться.
Opponent eliminated!
Поїхали. 17 чоловік. Я просто хочу це перебути. Це щось дуже скоро поїхало, мені не подобається. Я не розумію, що це таке.
Turn around when it is safe to do so.
Ейся, блядь. Восьмий рівень машина. Це машина восьмого рівня, твою мать. Десь, куди він вже заїхав, я ще й починаю їхати. Удаліть нахрен це гімно.
Я не поняв, він настільки далеко вже чи що? Це чи так якийсь, як він так далеко заїхав? Та, в принципі, по барабану. Забирай це кимару і вдавися ним.
Recalculating route. In 200 meters, turn left.
Просто говно машина. Добре. Просто кусок говна, а не восьмий рівень.
100 meters, turn left.
Та ну нафіг! <laughs> Та ну нафіг! Есть же, блядь! Дев'ятку сюда! Все равно машина говна.
Opponent eliminated.
Група. Вибачаюся, бля, але. Другий, п'ятий, максимум п'ятий. Сюди ходи. Шостий. РС ж виграла, п'ятерку забрала.
Turn around when it is safe to do so.
Ти лише РС шосту? Це навіть не буде обідно програти. За каналу. Бля, як вона шурує. Чел, ти просто лев на своїй РС 6. Ти лише в РС 6, ти. WW, сердечко. Ти просто мужик з стальними величезними яйцями. Ти з величезними.
Opponent eliminated.
Центонаріо, блядь. Давай доїдемо ще один фінал. Мені по барабану. Я хочу фінал лишитися 8 чоловік. Скільки? Бля, хвилина 20 ще. Та поїхали! Просраю, то просраю. Вообще фіолетово. Яка різниця, чи я приїду другий, третій в фіналі, допустим, чи зараз. Буде гонка. Фунтика поміняю. Чи що, чи як, чи почекати тих вже 2 хвилини. Вже навіть не дві, а півтора. Давай тут попробуємо злетіти гарно. Злетіли. Так, я поняття теж не маю, що правда, де тут фінал.
Куда ту? Стоп, це той самий фінал? Ні, ніфіга. А як тут ви. А куди тут виїздити? Тут варіантів нема, тут тільки теж цією дорогою. Кудась. Куди тут фінал може бути? Де пробувати тут розганятися? Ось з цього участка. О, звідси вилітати і сюди. Так, шк-шк. Попробуємо. В сраку собі посигналь, що в голову вдарений.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown!
Бронко? Ти будеш теж тут вилітати, киць? Пора, пора, чел. А що ми стоїмо? Алло?
Turn around when it is safe to do so.
Скажем так, виїхав я добре.
In 200 meters, turn left.
Йоперний театр!
Recalculating route.
Я <laughs> висадився. Це страшно так на ламбі літати. Бронко мене з'їсть просто як мівіно. А, він на двохполосці, а там ще й зліва хтось виїхав якось, я навіть не знаю як. Я лечу прям в... Та. Давай тако переїдемо.
Turn around when it is safe to do so.
Тут мене. Тут мене. Я уявлення не маю. Надіюся, що ви в шостій форзі зробите таблицю, хто і на якій машині приїхав.
In 400 meters, turn left. In 400 meters, turn left.
Так, я уявлення не маю. Хто і що, я знаю, що був Бронко, а там видно ще хтось щось ще поярче. Фух. Ну, хоча би так. 5 вибитих, до фіналу дійшли, на ламбі покаталися якось. Так. Хе-хе-хе.
До нових зустрічей. Не забудьте підписатися, поставити лайк.